В Британії побудують нові плавучі вітроелектростанції. The Crown Estate надала ліцензії компаніям Equinor та Gwynt Glas на розробку багатогігаватних плавучих вітрових електростанцій в Кельтському морі. Кожна з двох організацій відповідатиме за розробку плавучої вітрової електростанції потужністю 1,5 гігавати. При цьому третя ліцензія на 1,5 гігавати ще не розподілена. FLOW – Floating Offshore Wind, або плавучі офшорні вітрові електростанції дозволяють розміщувати турбіни на більших глибинах, ніж вітрові електростанції з фіксованою основою, відкриваючи нові ділянки морського дна для виробництва відновлювальної енергії. Це оголошення стало важливим кроком для молодої галузі FLOW у Кельтському морі. При цьому The Crown Estate бачить потенціал для виведення на ринок ще від 4 до 10 гігават до кінця цього десятиліття. Вибір цих компаній для написання наступного розділу